Учителю, відпусти народ, бо вони як вівці, що пастуха не мають, щоб пішли у слободи і села і купили собі що-небудь їсти. Мовив Христос: дайте ви їм їсти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Які б ми не були духовні, без хліба насущного, який просимо Небесного Отця щодень, жити не можемо. Фізіологія, тобто тіло, вимагає свого. Щоби дихати, жити, ходити, працювати, мусимо що-небудь з'їсти. І не живемо, щоби їсти, а їмо, щоби жити. Христос дивував своїх учнів і апостолів неодноразово своїми чудами, часами незрозумілою наукою. Вони щось сприймали, щось розуміли, щось не розуміли, але довіряли йому. І те, що він знов їм каже, дайте ви їм їсти, 5000 народу, тільки чоловіків, мужчин, крім жінок і дітей. А в них 5 хлібів і 2 риби. Як можна? І грошей в них нема настільки, щоб забезпечити цей народ потрібним провіантом. Дайте ви їм їсти. Що це мало означати? Вони очікувані, що він скаже далі. А він мовив: розсадіть людей на траві групами по кільканадцять осіб і принесіть хліби, які маєте. Вони, очевидно, ще тоді не знали, що він з цим зробить. Як знаємо з Євангелія, він звів очі до неба, поблагословив, розламав, давав апостолам, а вони клали перед народом, і всі наситилися. І залишилося аж 12 кошів пустих, тільки просив, щоб нічого не пропало.
Дайте ви їм їсти. Чи не того ми приїжджаємо, приходимо до Старуні? Маємо в хаті достатньо хліба. Який би він в Україні сьогодні не був дорогий, але нікому його не бракує. Нехтуємо хлібом, викидаємо, погордливо дивимося на засохлий кусок, хоча добра господиня і ще свого хліба може зробити чудо. Бо маємо задостатньо. Якби наші українці на великій Україні в 32-33 році мали щось подібне, вони би це трактували як чудо Боже. А вони гинули мільйонами без хліба. Дайте ви їм їсти. Тому, почувши цей заповіт Ісуса Христа, апостоли впродовж історії нашої церкви пробують гуртувати народ і дати їм хліба. Як я вже сказав, нам сьогодні не бракує матеріального хліба. Нам сьогодні навіть не бракує того особливого євхаристійного хліба Пресвятої Євхаристії, котрий можемо знайти в кожному храмі і в всякому часі. Маємо тут, на Західній Україні, достатньо священників, що кожного дня благословляють наш пшеничний хліб з українського поля, і за ласкою і діянням Святого Духа він переєстествується в хліб преєстественний, якого ангели і архангели бачити бажають. Хліб, який дає нам завдаток на вічне життя, святе причастя, Євхаристія. Хто хоче, і того хліба нам не бракує сьогодні. Але хто хоче, хто шукає. Тому ми сьогодні тут, і священники, єпископи проходять щоразу 29 числа щомісяця, щоби окормити народ Божий, який дорогами землі українських кіль прямує до життя вічного, до неба, яке колись рано чи пізно прийде до кожного з нас. Дайте ви їм їсти.
Ми сьогодні в центрі блаженного Симеона Лукача, апостола, бо був єпископом. Хоч безбожна радянська влада не давала йому вповні виконати свої обов'язки апостольські, він не стратив з поля зору людину, якій бракувало милосердя. Він був дуже соціальним єпископом. Тобто реагував на соціальні потреби людей, які були в потребі, які прагнули, щоб їм хтось допоміг. І хлібом, і доброю порадою, і просто, може, комусь треба було дати два пальці підняти з землі через сповідь, через добре тепле слово, через людяність просто. Бо найбільше богослов'я апостола – це бути людиною, як казав свого часу блаженніший Любомир Гузар. Мабуть, тому комусь тьохнуло в Старуні серце, щоб показати його образ перед люди, щоб люди не стратили своїй людськості. Комусь тьохнуло серце, щоб розвинути тут прочанський центр, щоб люди могли бути всі соціально заангажовані, допомагати. Може, не забагато на рахунку маємо грошей, може, не забагато в коморах нашого хліба, але хто коли виміряв багатство людської душі? Наскільки вона багата? Наскільки ми словом можемо підняти людину з упадку, підбадьорити, поставити на ноги. Скільки багата є наша душа. Я автоматично переключився на людину. Просто людину. Просто християнина. Бо не теж апостола. У 1962 році, коли відбувся у Ватикані Другий Ватиканський собор, де були зібрані всі єпископи цілого світу, вони прийняли конституцію, закон про апостолят мирян, що кожен з нас, охрещений, який є в церкві, повинен мати місію апостольства.
А чи не так? Добрий тато для своїх синів є добрим апостолом християнства, якщо він добрий тато, якщо він люблячий тато, якщо вміє любити сина, якщо вміє йому прощати і не бути добреньким, а добрим татом. Такий тато навчить з повагою вимовляти слово «тату». І в той спосіб навчить сина до неба кликати «Отче наш». Бо все високе, все гідне формується в нас на кухні, вдома, в хаті. Заледве, коли дитина прийде до першого причастя і навчиться чогось катехітичного, богословського, а вже в хаті знає короткі молитви, знає, що можна, що не можна. Коротку молитву до ангела-хоронителя, так собі трохи якісь заповіді, і так формується християнство. А тато є першим апостолом, очевидно, і мама більше для своїх дітей. Дайте ви їм їсти. Хіба не ця духовна пожива пливе зі серця добрих батьків до своїх дітей? Очевидно, ми первісним обов'язком думаємо собі, що дітей треба нагодувати, одягнути, навчити, щоб нічого не подерли з одягу, нічого не стратили, не поламали ровер, бо я тут нам ковід, я тут нам ровер. Але дітям, малим дітям, які ще не розбираються в катехезі, в науці, вони теж потребують відповіді на безліч питання, що добре, а що зле. І це має зробити апостол, мама з татом. Це те, що їх окормлює духовно, те, що створює для них стовбур життєвий, морально-етичний. Дайте ви їм їсти. Справді, католицька церква розвинула не тільки богослов'я, догматику, моральну богослов'ю, багато наук богословських.
Але, зокрема, соціальну педагогіку, соціальну богословію. Тобто, що таке значить соціальне? Тобто, перше, ніж людині казати про Бога, треба людину нагодувати. Треба запитатися, чи вона не голодна, не холодна, чи має всього достатньо, щоб чутися комфортно, і тоді можна слухати і сприймати Боже Слово. І католицька церква над цим дуже працює, маємо безліч різних різноманітних організацій. І сестри мироносиці, які сьогодні з нами на прощі, вони теж велику частину свого життя, свого служіння, свого подвигу монашого присвячують так званому соціальному служінню, праці з родинами, зокрема з дітьми, катехізація, табори і так далі, і так далі, і так далі. Дайте ви їм їсти. Всі знаємо, що Симеон, єпископ підпільної церкви, був дуже заангажований, щоб допомагати тим, які потребують, бідним, опущеним. Мимо того, що радянська влада скувала йому руки, щоб він не міг працювати, він все-таки робив собі якісь віконечка і робив те, що мав робити католицький священник. Бо ніхто не знав, що він був підпільним єпископом. Дайте ви їм їсти. Справді, я думаю, що всі знаєте, що в нашій церкві ми маємо Карітас, який дуже розвинутий, маємо мальтійську службу, маємо лицарів Колумба, маємо множество сестер, монахів. І це ще не кінець. Мені часом здається, що наші священники, наприклад, на Київській архієпархії, звідки я приїхав, більше вдаються в соціальне служіння допомагати народу, як богословію. Я казав, хлопці, ви не є соціальні працівники, ви є священники. Першим вашим завданням є голосити Слово Боже, а потім вже допомагати людям. Ні? Бо це гарно взяти пачку, занести людям потребуючим, тобі всі дякують, вклоняються тобі, як качка перед коритом. Це приємно, але це соціальне служіння не перше. Дайте ви їм їсти. Знаєте, скільки би ми не мали добра, скільки би ми себе не забезпечили, приходить час, особливо Великий піст, і ми чуємо, що треба щось з собою робити. Щось в нашій світлиці, в нашій коморі трохи насмічено.
І треба шукати того духовного корму, треба шукати якогось глухого ксьондза, щоб не все чув, що ми йому скажемо на сповіді, і піти винести свою хату. Тому був такий випадок, що хлопчисько десь в районному центрі, так йому надоїла опіка батьків, і одного разу втік з хати. Поїхав до великого міста, свобода, що хочу, то роблю. Перезимав зиму десь в теплових мережах, брудний, голодний. Вийшов на весну десь на якісь огороди, бачить, в хаті родина сідає до столу, будуть вечеряти, починають квітнути нарцизи, дерева розпускатися, життя буяє. А він такий зачмолений, без рода, без плоду, написав мамі лист. Я знаю, що тато мене не пробачить, бо він великий начальник в нашому районному центрі. А то добре, то завжди було добре, то завжди для мене було добре. Я би вернувся, але боюся, що тато мене не сприйме і ти зробиш так само. Але якби ти мене готова була прийняти, а ще тато, там коло нашого саду, де проїжджає поїзд, почепи білу стрічку на нашій грушці. Коли він сидів в вагоні з одним таким самим товаришем, коли поїзд вистукував останній стукіт перед поворотом їхнього саду, він не міг дивитися на свій двор. Він впав на столик, тут за хвилину його товариш взяв за його за рукава, почав його терпати і каже: слухай, хлопе, то подивися, каже, подивися, тут цілий сад в білих стрічках. То так щовесни Господь викидає білий квіт нашого з вами з ним примирення. Тільки треба відкрити ширші очі. Треба повірити в Божу до нас любов. Треба розуміти, що Бог завжди шукає моменту, щоб нас нагодувати цим духовним хлібом, словом, бо слово теж живить. А Аби ми не стратили з поля зору очей своїх тої дороги, яка веде нас до Нього, до Бога, до Його Царства. Дайте ви їм їсти. Якщо десь в куточку вашого серця збереглося і існує добре слово до інших людей, трошки милосердя, багато любові, не соромтеся, не встидайтеся цього. Поділіться. І воно поділене, воно розростеться у багато разів. І багато людей з цього скористають. Чуйтеся апостолам, бо ви такими є. Каже Христос, не називаю вас слугами, друзями з вас зву, бо слуги не знають, що їхній пан робить, а я сказав вам все. Нам інші іновірці кажуть, що вони святі, що вони пізнали Єгову, а ми голову на груди і соромимося, бо ми не знаємо Святого Письма. Та не треба дуже його знати. Відкрийте Івана Богослова, і той апостол любові вам на кожному реченні скаже, що я і Отець одно, і ви розіб'єте всю науку єговістів. Будьте апостолами, будьте відважні, бо Бог з вами. Не будьте горді, але будьте гідні свого християнського покликання. Дайте світові їсти, який тої їжі немає. В кінці приїдьте до нас в Центральну Україну, на Житомирщину, Вінниччину, Черкащину, Чернігівщину, Київщину. І ви будете там для наших людей, навіть греко-католиків, знахідкою. Якщо поділитеся своєю вірою, своїми молитвами, своїми церковними піснями, дайте ви їм їсти. Не перекладайте цей заповіт Христа тільки на мене. Я один. Ще пару священників, а вас більше. Потім буду говорити вам про це. Амінь. Слава Ісусу!